Я дозволяю приймати участь всім, навіть не підписникам. Тому якщо ви раптом захотіли щось написати, напишіть, з якого ви міста, яка у вас погода сьогодні і які є у вас парки. Сьогодні ми пішли в парк. Оскільки е, виставка ретро-автомобілів, е, я її не знайшла, ніхто не відповів, е, та виставка, яка називалася «Машини часу». Думаю, дуже багато я вам всього показувала, тому вирішила, вирішила все-таки, ні, ну це видно, що це насправді ковзаняр, так? І в мене, я хочу стати на роликові е, ковзани, але в мене я ще не можу зрозуміти саму техніку. Якщо на ковзанах звичайних, то на таких ні, не можу. Де наш чудовий ковзаняр? Так. І ось такі стоять чудові фламінго, які ввечері потім красиво підсвічуються. Погода сьогодні чудова. Не жарко, не холодно. Давайте ще подивимося на, на фламінго. Ми підійдемо до нього ближче. І навіть сподіваюся, тут, е, тут дуже багато білочок, і я сподіваюся, що ми побачимо білочку. Можливо, о, і хтось щось знімає. Добре, не буду їх показувати. О, бачите, ну, звичайно, як тут красиво. Угу. Красиво, тому тут, де, звичайно, всі журналісти, вони шукають або сидять в інтернеті на блогерах, або шукають отакі красиві місця, щоб зробити картинку гарну. А блогери вам показують те, що воно є насправді. М-м, запах, запах чудовий. Щось уже збудували. Зараз я поверну туди камеру. На що в нас є? Куди ми йдемо? Тут іще роботи по благоустрою ведуться, нам повідомила міська інфраструктура. А ми підемо на оглядовий майданчик Алею закоханих.
Потім ми підемо вхід з вулиці Чубинського, зона барбекю та дитячий майданчик. І тут ми були, я зразу хочу вам нагадати, ми тут були, тут і знаходиться парк динозаврів. Хтось мені написав, Лєка написав: миру вам дякую, навзаєм, вам також миру, добрих людей і щастя. Е, кругом красиво. Так, навесні красиво кругом. Навесні красиво кругом. Так, я з вами згодна. І е, весна красива. Я проходжу мимо шпаківні. Зараз ми трошечки... А ну що тут? Це дятел дупло. Дивимось. Так, дятлик уже тут попрацював. Бачимо. І таке чудове комусь гніздечко, ну дуже низько, мабуть, білочка не захоче тут жити. Подивимося на шпаківню. Як все-таки чудово, коли, коли ти можеш його... Про... Зараз шпаківня. Йдемо по дереву, йдемо, йдемо, йдемо. Ось вона де. Ніхто там не виглядає. Я, я додала на